Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо рибалити, можливо, на двох локаціях. Спочатку спробуємо порибалити на Десні, адже водичка тут вже впала і окунці, судачки і щучки мають клювати. Ну а потім, якщо щось піде не так, або навіть якщо піде все так, все одно треба перевірити іншу точку.
По-любому треба перевірити.
Да. Сьогодні я не сам, сьогодні зі мною Серега, наш захисник на реабілітації.
Всім привіт.
Ну і найкраща реабілітація – це
Для рибалки це риболовля.
риболовля терапія.
100%.
От, сьогодні будемо займатися саме цим. Ну і, власне, під час ловлі будемо вам розповідати, що і як. Мерщій до води і покажу я вам свої снасті. Сьогодні зі мною ось Calamaretti 882. Це звичайна Calamaretti, не прототайп, не UX. Тут в мене катушка <laughs> під назвою Exist 4000 і намотаний DUEL H-CORE 0.6 чотирьохжилка. Це, скажімо, один з моїх улюблених комплектів під задані умови. А задані умови – це невелика ширина річки і, скажімо, не супервеликі ваги. До речі, щодо ваг, ось 16 грамів вольфрамчик і Vipo 2.8. Саме ця приманка минулого разу тут непогано роздала. Тепер вже точно до води і будемо робити перші закиди. Що там, Серега, що?
Дивлюсь.
Що там дивишся?
Струя в нас сюди, да?
Да?
Там міляк, як ти казав.
Ну, міляк тут кругом на викиді.
А сюди, короче, ну, б'є в цей берег, короче, і уходить, правильно?
Да.
Смисл там стоять є, чи от, ну?
Тут пішли. Коротше, друзі, ми вже на березі. Як ви бачите, водичка пішла. Вже літній рівень майже стабілізувався. І це чудова новина. Рибка плигає під берегом. І не тільки. І хочеться вже її зловити. Далеко нам кидати не треба. І, як показує практика, з перших закидів у нас має рибка відзиватись, якщо, звісно, вона є тут. А вона має бути.
Вона, друзі мої, має бути. Як не крути, Десна швидкісна річка, і риба тут завжди перебуває в активному стані. Адже є постійна течія, і для того, щоб рибі проти течії постійно ходити, необхідно поповнювати калорії. Вона має харчуватися. Залишається, друзі, у нас година ловлі на Десні. Ми міняємо постійно місця. Я поставив вже віб, адже тут таке характерне місце для ловлі на цю приманку. Майже на дні нема жодних корчів або чогось іншого, за що можна зачепити і обірвати. От. Ну і майже до берега я доводжу в надії зловити гарну рибу. Тому що періодично виходить і жерех. От, судака товариші ловили тут дуже непоганого. Коротше, рибка є. Рибочка є. А часу нема. Залишилась годинка. Хочеться щось зловити. Серега взагалі каже, що він сьогодні, поки не зловить, нікуди не поїде. Серега дуже сьогодні налаштований прям, я не знаю, я його таким, мабуть, ніколи не бачив. Серега, заспокойся, ти що?
Чудово.
Ні, я розумію, що чудово, але ти що?
Я нічого. Козел, блядь. Нахуя я доводу до цього місця, блядь?
Не хоче, друзі, нічого клювати. Щось сьогодні звідси рибка нас ігнорує повністю. У Сереги була одна покльовка. Ще на першому місці одразу. І все. І поки нуль. Лишається в нас десь хвилин, може, 15, і будемо вже стартувати на наступну локацію. Боже, дивися, який бадьоренький. Ой-ой-ой, який хороший. Ай да Сергун, ай да красава. Покажи його скоріше. Йоханий бабай.
Ну, ти ж розумієш, це, що я тобі сказав.
Ой, ти молодець. Це зрозуміло. Це все зрозуміло. Питання в іншому, що нам треба вже їхати. <laughs>
Ну, треба, ну ще один чи два закиди я зроблю.
А ну чекай. Чекай, я маю тебе сфоткати, бо це ж.
Я все зрозумів! Я тільки що просто перед цим намагався впіймати головня, поставив якусь там Як воно називається? Кроулер, да, якийсь.
Ага.
Було клювання, я повпирався трошки. І Володя каже, що ми будемо зараз, каже, переїжджати. Я кажу, ну, як же ж без цієї твоєї теми?
Останній закид.
Останній закид, кинув є.
І хорошо.
Ну, так воно і відбулося.
Красава. Топи його скоріше, бо.
Звісно,
Да, бо треба топити. Я тебе вітаю, Серега, красава просто.
можу присісти, але я отак от.
Все, він тобі лапкою помахав і сказав, що ти красава. І я підтверджую.
Підтверджуєш?
Да. Все.
Все, тепер я довольний.
Mission complete. <laughs> Друзі, їдемо на наступне місце. Переїзд у нас буде десь приблизно година. Серега веде 1-0. І я думаю, що це буде заруба. Серега, ти готовий?
Ну,
Ти готовий? Буде заруба.
та я завжди готовий.
Отак, знаєш, отак, да. <laughs> Ну, да, 100%, друзі.
Ні, та буде цікаво.
Так що додивіться відос до кінця.
1 hour later.
Їхали, їхали і нарешті приїхали. Серега обіцяє зараз кльов як на чорних каменях. От, він обіцяє, що зараз буде діло. Серега.
Так, ну, повинно бути, я.
А, вже повинно, да?
Ну,
Ага. То було вже тільки що 100% буде, а зараз вже повинно.
та 100% буде.
100% повинно, щоб було, да?
100% буде. Повинно ж бути.
Коротше, вирішили, друзі, зробити зарубу. Зарубу люту, і про неї ви дізнаєтесь першими, як вона в нас завершиться.
Ну, початок ну, вже покладений.
Ну, початок покладений, це точно. Сергун вже зловив судачка, і це вже він відкрив рахунок нашим сьогоднішнім баталіям. Ох ти що, готуйся. Давай потримаю, давай. Давай потримаю, давай. Ну давай потримаю. Ну, давай. О, давай, все, потримаю, допоможу. Давай, то вже, давай, от, давай. Воно ручки сіпають, сіпають лапенятка. Давай.
Ще трошки тут дивись.
Ще трошечки, давай, давай, о, налізло. Ой, хорош. Все. Виходимо до води. Чекаємо, друзі, на підйом води.
А що до вечора там не остались?
Зараз має бути діло. Поки що водичка стоїть, руху нема. Ми спеціально приїхали так трошки завчасно. І хочемо потрапити на першу струю. Як тільки но піде подача води, одразу має і судачок проскочить.
Коли воду дадуть, ніхто не знає. Тут таке діло. Все залежить від конкретного дня. Розпорядку якогось конкретного нема. Ну, так що ловимо собі тихенько і очікуємо на перші покльовки. Поки що нічого не клює, але капібара плаває. О, бачите, знов капібара. Без неї нікуди. Ох, по течії гарно йде як. Ух.
Це судак.
То не годиться.
Це судак.
Це не годиться нікуди. Ну добре.
Великого і дурний зловить, ти малого впіймай.
Добре, добре, давай. 2-0, давай. Хорошо. <laughs> О, а от і моя покльовочка, друзі. А ось і моя покльовочка. Це сомік. Це сомік, да. Це сомік, адже його характерна покльовка. Ух, ну давай, давай. Невеличкий, але приємний. Має бути саме він. Ху-ху-ху. Хе-хе-хе. На плавнісіньку подачу, на піявочку. Та не знаю, наче не треба. Може і судак гарний, хрен його знає. Типу для соміка якось не дуже сильно він тіліпається. Може. Я краще за судака топлю. Давай, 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 давай. А ну. Сомік, сомік. Бачите, як я і казав, друзі. Без нього нікуди. Опа! Іди сюди, жабенятко. Почекай.
Іди сюди, жабанятко. Подивіться, який красень. Хе-хе. Що, друзі, дивіться, яке красиве жабенятко. Яке воно красиве. Ух, яке воно приємне. Одразу зрозуміло, коли клюнув саме сом, адже після покльовки починаються характерні оце ува, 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 ува. Єдине, що важко його тримати, вже рука зомліла. Спробую зараз його дістати без спецпричиндалів. Я думаю, що вийде. Але ковтнув, подивіться як. О, бачите, як з'їв. Зараз ми його звільнимо. Да, там все добре буде з зябрами. Зябра не пошкодились у нього. Почекай, друже, будь ласка. Твою наліво, ну почекай же ж кажу. Ну не заганяй же ж собі далі. Я ж не можу тебе тримати двома руками. О, є. Ось. Хе-хе-хе. Віпо 2,8. Так, ну що, давайте подивимося ще раз на жабенятку. Ось таке жабенятко красиве. Чудове, причудове. І будемо відпускати. Тихо, тихо, тихо. О, блін. <laughs> Все, вже відпливає. Ну давай. Давай, друже, давай. Хлоп. Ну що, друзі, я не знаю. Я думаю, що можна з Серегою вже домовлятись з приводу 2-2. Ну це, типу, за 2 же ж можна вважати. Ну, другий твій, ну взагалі, ну, типу, ну, чувак.
Ну, 2-2.
Ну, добре. Ну, можна, дякую. <laughs> Але я так думаю, що все тільки починається, адже зараз пустили водичку і починає вона потрошку йти. Жабка є, судачки є, риболовля сьогодні надзвичайно класна, і я сподіваюся, що нам ще вдасться по світлому щось зловити і вам показати. Так що не будемо марнувати час, погнали гасить. Так, Серега правильно підмітив, що в мене вже з'явилась усмішка. Да, і це надзвичайно добре. От, гарна, гарна рибка, гарна, гарна місцинка і дуже крута погода. Погода прям суперська.
А о, так в чому прикол? Сом після покльовки починає одразу видавати рухи такі ува, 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 і тихенько потім. В принципі, можна зрозуміти одразу по норову риби, яка на тому кінці шнура, що це, власне, за риба. Але що прикольно, дуже-дуже глибоко ковтнув. Це чудово. Це означає, що він доволі активний. Ну, а якщо він активний, є набагато більше шансів його зловити, ніж коли він неактивний. Ну, власне, дякую, кеп називається. Скажу вам так, я не сподіваюся, що буде ще сомік, але був би не проти, якби він все-таки був. Крутиться він тут, як не крути. Його місця, його. Звали, міляки і такі горби. Він любить полювати в таких місцяках, особливо зараз на вечір. От підходить ближче до берега, там, де верховодка, там дрібна риба, інша біла. Коротше, те, що треба. Продовжуємо. Що прикольно, друзі, час від часу відчуває торкання шнуром білої риби. Це прям супер класна новина. Адже... Опа, є контакт. Адже під білою рибу завжди присутній і хижак. О, це судачок дрібний, але все одно клюнув. І клюнув дуже, дуже гарно. Хотів, мабуть, що їсти. Що там, Сергун? Що там?
Ну це тепер 2-2.
Сергун? <laughs> Ні, Сергун, ну це ж це фальсифікація.
Тепер це 2-2.
<laughs> Сергун хоче сфальсифікувати наш результат. <laughs> Ось такий чудовий судачок вечірній. <laughs> Виводить мене вперед в нашій супердуелі суперстарна риболовля. <laughs> Ось такий судачок дрібний, мерщій його будемо випускати. От, щоб не прогавити наступного. А наступний має бути. Наступний має бути. Серега не хоче, щоб наступний був, але він буде. Серега, ну що таке? Ну, все добре, каже.
Все добре.
Повіримо на слово. <laughs> Хоча є один нюанс. <laughs>
Про який я тобі не скажу.
Да, дрібний судачок, отак подібний, він під берегом буде завжди присутній. От. Ну і в принципі це закономірно. Під берегом дрібна риба, судачок сам по собі дрібний. От, поодаль нема резону йому стояти, тому що його там просто-напросто з'їдять. Це по-перше, а по-друге, там нема дрібної риби, а якщо є, то вона limited edition. Ну, от. Ну і де йому ще перебувати, як не під самим берегом. А зараз, особливо ввечері, коли воду штовхають, то судак підходить під берег, щоб поїсти. Ну і, власне, всю дрібну білу рибу під берег зносить. Тож на набережних, на усіляких місцях таких, де є плюс-мінус прогон, там може стояти судачок і непогано клювати. У більшості випадків, звісно, що дрібний, але я пам'ятаю, коли нереститься верховодка, під берег підходить просто все. І великий судачок, і маленький судачок, і соми, і що завгодно. Нереститься вона, коли температура води 20 градусів. А от я думаю, що вже вона віднерестилась. От так. А хто у нас сидить? А хто у нас сидить? А це судачок божественний сидить у нас. Зараз ми його дістанемо швиденько. Покажемо вам, безумовно. І Серьозі обов'язково покажемо. Зараз вон він пливе вже під берег, майже підходить. Серега, дивись скоріше, що там таке? <laughs> По дорозі сюди Серега мені крові випив літр. Тепер я йому <laughs> відплачую тим самим.
Де ти їх там надибав?
От такий. Ще менше, ніж попередній. Але ж як бере, бляха-муха, і на такому викиді, що тільки но сказав, що там його не має бути, але він там, бачите, чомусь там є. Схоже на те, що просто нема кому його їсти. Але це мені подобається таке, я хочу ще.
Да, і що прикольно, друзі, дуже-дуже він агресивно взяв. Ну що, ловимо ще. Соміки, судачки, прям клас. Серега, маслай. Зірочка маслай. Серега, давай, давай його, давай сюди. Давай, скоріше, давай. Та ти шо? Та ти шо? Прикинь, зараз зійде і все, і epic fail буде, ні?
Я вже до нього доторкнувся, значить він не зійшов.
Все, да, я згоден, все, красава. Ну, покажи, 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 покажи його скоріше сюди. Його і обов'язково викинь, щоб всі знали, що ти його викидаєш, ти в кишеню не складаєш його.
Я що, схожий на такого?
Я не знаю. Красава. Мяу.
Да?
О.
4-3.
О.
За твоїми правилами.
О.
4-3.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
І це ще не кінець.
Ага. Це ще не кінець, ти що, ні в якому разі. Зараз буде темно, вже не буде нічого видно, але все одно ми закінчимо цей батл.
В любому випадку.
Все, друзі, давайте, давайте продовжувати, бо я дивлюся, Серега вже такі навіжені очі, вже все, риба, риба. Серега, що з обличчям?
Ух ти ж.
Та ти що? На вечір, друзі, щось почало плюс-мінус. Опа-на, ти що, Серега, красава? Ні, ну красава ж, ну що ж тут скажеш? Зливай в ногах, ні? А, все, 4-4. Та ти що?
А та ти що?
Ну ти що?
Воу.
А, з обличчям все добре.
А що з обличчям?
Все чудово. Да, отак і зрівнюються рахунки, друзі. О, я дивлюсь, вже повеселішав дядя. Отак от буває також інколи. Перевіряй шнури, Ніколас. <laughs>
A little later.
Бачу, друзі, два варіанти. Варіант номер один – продовжувати ловити на те, що ловлю, і, ну, подивимось, що буде. Варіант номер два – перейти на те, що ловить Серега, зменшити вагу і ловити пісюнів під берегом. Що робити? Я ж ловлю серйозну рибу, а не оте,
Я бачив два останні.
а не ото от все.
Я бачив два останніх, дуже серйозні.
<laughs>
<laughs>
Ех,
Серйозніші набагато, ніж мої були. Набагато.
100% так.
Я б сказав, то були брати або сестри.
Так, а з викиду ж клювали. Це в корні змінює суть.
Взагалі, да.
<laughs>
Так ти не розумієш.
Коли я щось розумів.
Мої так само, вони бачили приманку там, але вони ж дивились, що вона маленька, треба клювати під берег.
Ага. Все, я розумів. Вони супроводжували.
Вони супроводжували до берега і під берегом клювали.
Все, да. Це щучі судаки. Так, насправді, друзі, щоб змінити вагу, поставити малу і ловити більш дрібну рибу, це я не пожартував, дійсно є така історія. По-перше, ми будемо заощаджувати час. По-друге, значно збільшувати ККД наших проводок, але щось я цього не хочу. Я вірю в те, що зараз може нормальна риба маслануть. Зараз, зараз, зараз. У нас паритет поки 4-4. Це чудово. Це адреналіністо. Серега. Серега. Красава. Да, друзі, вже темненько. Вже темненько, а рахунок у нас як і був 4-4, так і є. Кожен хоче зловити. Кожен хоче дуже сильно зловити. Кожен. Прям кожен. Дивіться, що робить Серега. Серега виходить вперед. Серега виходить вперед, Серега. Виходить вперед і отак. 5-4. Ну, добре.
В тебе ще є трошки-трошки часу.
У мене є ще трошки часу, я становлюсь тобі під жопу. Так що так і знай. Тепер no, no mercy. Була покльовка, друзі, але він відвалився. Серега, ти знаєш, ти посміхнувся і на 2 секунди сонце, знаєш, засяяло кругом. Ти так освітив цей світ. <laughs> О же ж і людина.
Ти бачив би своє лице, коли в мене зійшов оцей останній судачок.
Я за тебе радий. Я за тебе радуюсь завжди.
Так я за тебе завжди.
Да. <laughs> Та жартую я, все норм. Давай вже лови.
А ти кажеш, що в мене така посмішка, що я такий.
Напружений прям, хочу виграти. Я ж не кожен день з чемпіоном світу рибачу.
Ну да.
Ну.
А на що в мене вигравати? Не треба нічого вигравати. <laughs> Ну що, друзі, підійшла кінця наша сьогоднішня риболовля, і скажу я вам, Серега виграв. Серега виграв, молодець, я щиро за нього радий, ти дуже хотів, друже. Я тебе з цим вітаю.
Ну, як я тобі казав, що я не кожен день з чемпіонами світу рибачу, тому це тобі теж комплімент, було дуже прикольно реально побадатися.
<laughs> Ми продовжимо обов'язково.
Ну
Ми продовжимо обов'язково.
ми ж завжди з тобою продовжуємо цю всю історію.
Допоки ти тут, будемо продовжувати. Так що, друзі, це лише початок сіквела. <laughs>
Ні, ну насправді дуже прикольна рибалка. Те, що планували, все у нас вийшло. З'їздили на Десну, з'їздили на Дніпро, впіймали і там, і там рибку. Рибку ви бачили.
І на завтра ще є плани. Так що обов'язково не пропустіть подальші відоси. Ну а для цього необхідно підписатись на мій канал і поставити дзвінок і тиснути на дзвіночок. Ну, а я сьогодні думаю, що ми заслуговуємо з Серегою на вподобайку від вас і на якийсь класний комент. Так що, друзі, до зустрічі в наступних відосах з Сергуном.